Голосиста буква А нашу книжку відкрива. Не одна вона йде, а всю азбуку веде. Як веселочка жива, з букв складаються слова.
На всі вершини ліг супокій, вітрець не лине в імлі нічній, замовк пташиний грай, не чути шуму, бору, ти теж спочинеш скоро, лиш зачекай.
Наталя Зарічна про Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброва, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Сьогодні на світанку дізнався я з листів, що яблунька мерзлянка боїться холодів. Із в'язкою соломи подався я у сад, бо яблуньку знайому окутав аж до п'ят.
Яша, ця квіточка, про яку я зараз розповім, народжується не на землі, а в душі людини. Це почуття любові до рідної землі, до батьківщини. І розкривається вона від запаху чарівного зілля за примітними суцвіттями. І називається це зілля яша.
Анатолій Качан. Після бурі. Після бурі Чорне море, тихе, лагідне, прозоре, на морському дні з баркаса видно краба водолаза і медузу, мандрівницю, всі підводні таємниці. На приморській кучугурі, на піску у візерунках чистять крила після бурі сірі чайки, реготунки. Біля чайок після бурі сохнуть водорості бурі, а рибалки на причалі ловлять вудками удачу. Ген вони позавмирали, з воску вилиті, неначе. Море п'ятки нам лоскоче, сліпить зайчиками очі, камінцями, стрибунцями грає в крем'ях із нами, роздає на знак пошани черепашки і рапани. Аж не віриться, що вчора тут гуляли хвилі гори.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг.
Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий Новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Від морозу, від кучугура, мов садку, немов медведя у берлозі, кущі калини, кущ бузку, і як зелений острів літа, стоїть сосна з воротім, хоч їй сумно зеленіти одній у таборі зими.
Подивіться, попитались, росте стіл пух і пір, спільник спільником побились, за просиком похилились.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, дала собі шепітати, господарю викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю. Там овечка народилась, там овечка покотилась, в тебе товар весь хороший, будеш тримати мірку грошей. Не то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина — це ліс осінній, це домівка твоя і школа, це гарячі сонячне коло. Батьківщина — це труд і свято, батьківщина — це мама і тато, батьківщина — це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та схилились до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.